Прекрасний сонячний день сьогодні в Закопане. Їдемо по дорозі з Косцеліско до центру міста. Ось такі чудові будиночки можна побачити по дорозі, а також прекрасну природу. Зйомка була в жовтні місяці. Можете поглянути, як все виглядало. Зараз, звісно, все там в снігу, бо це гірськолижний курорт. Але на той час ось така була у нас природа поза вікном нашої машини. Що найбільш вражаюче, це, звісно, краєвиди Татр, які дуже заворожують і притягують нашу увагу. Проїздимо багато готелів, і тут недалечко є гірськолижні траси, які, звісно, взимку всі працюють, і ось так поряд готельчики, в яких можна проживати. А це ми на горі Губаловці. Так все тут зроблено було до новорічних свят, навіть у жовтні вже було все готове. І прекрасний вид на гори, і на саме місто Закопане з цієї гори. Працюють кафешки, в яких можна купити собі якісь напої, їжу, ресторанчики.